На Кіровоградщині Служба безпеки України затримала двадцятирічного чоловіка та сімнадцятирічного хлопця, які намагалися встановити G P S-маячок на спецтранспорт, що супроводжує колони Сил оборони України на фронт. двадцятирічний чоловік – це безробітний з Київщини. Для виконання завдання куратора з Росії він переїхав у Кіровоградську область. Про це Суспільному розповіла речниця обласного управління С Б У Юлія Ткач.
Почав збирати розвідінформацію щодо військових об'єктів та маршрутів З С У. З метою конспірації винаймали житло в Кропивницькому подобово та спілкувалися з ворогом через секретний чат у телеграм-месенджері. Під час намагання встановити хлопцям G P S-трекеру на спецавтомобіль З С У оперативники С Б У його й затримали. На підставі зібраних С Б У доказів двадцятирічному фігуранту повідомлено про підозру за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
За даними речниці С Б У, неповнолітній нині співпрацює зі слідством. Його не затримували. Упродовж січня двадцятирічний підозрюваний передавав куратору з Росії фотографії та координати розміщення електропідстанції у Кропивницькому та полку спецпризначення з метою нанесення по ним ракетних ударів. Про це Суспільному сказала речниця обласної прокуратури Олеся Панченко.